Співробітники карного розшуку Слов'янського міськвідділу міліції у жовтні розкрили крадіжку електроприладів і металевих виробів, яка сталася на одному із подвір'їв приватного сектору міста. 2 доби знадобилося правоохоронцям, аби встановити причетність і затримати підозрюваного у скоєнні даного злочину.
В чергову частину з заявою звернувся 47-річний місцевий житель, який повідомив про крадіжку майна з подвір'я його домоволодіння. Чоловік розповів, що він виніс зі свого будинку в двір електричний насос, пральну машинку і різні металеві вироби. Речі він планував перенести в сарай, проте вже на наступний ранок заявник виявив їх пропажу.
Співробітники органів внутрішніх справ встановили, що до скоєння даної крадіжки причетний 26-річний житель Слов'янська. З'ясувалося, що молодик вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів.
У дворі приватного домоволодіння він побачив металеві вироби і електроприлади, дочекався, коли стемніє, переліз через паркан і виніс речі. Все викрадене перевіз на велосипеді до себе додому. А на ранок викрадене майно продав на центральному ринку міста. Частина викраденого майна вилучена. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.
Аналогічна відповідальність згідно чинного законодавства очікує також і на 24-річного місцевого жителя, який здійснив дві крадіжки з приватних гаражів у Слов'янську. Повідомлення від місцевих жителів до чергової частини Слов'янського міськвідділу міліції надійшло наприкінці вересня. В обох випадках потерпілі повідомили, що крім різноманітних металевих виробів, в них були викрадені мопеди. З одного гаража «Вайпер», а з іншого – «Карпати». Після проведення ряду слідчо-оперативних заходів працівники карного розшуку встановили причетність раніше судимого за вчинення майнових злочинів місцевого жителя. Зловмисник шляхом підбору гвинтового ключа проникав у гаражі і виносив звідти цінні, на його погляд, речі. Украдене переносив до себе додому. Що ж до транспорту, мопед «Карпати» розібрав на запчастини і реалізував, а «Вайпер» продав малознайомому чоловікові, у якого оперативники і вилучили викрадений мопед та повернули законному власнику. Наразі правоохоронці продовжують проводити заходи щодо встановлення місцезнаходження решти викрадених речей.